Ой, блядь, а ще я бидло можу бути. Бля, піздець, я вам кажу. Знаєте, інколи дивишся на тих людей, хочеться сказати, а не пішли б ви нахуй. От реально, блядь. Але ні, ти стримуєшся, бо боїшся задіти їхні почуття. А моє внутрішнє бидляство просто шепоче. Алло, блядь, скажи, що він, вона мудак, що тебе дістали їхні культурні слова. А ти мовчиш, алло, блядь, не мовчи, не тупи, скажи, а я тупа. Да, я тупа можу бути досить часто. Ще й тоді, коли не бажано було б тупити, але, ну, знаєте, як воно буває, щось ляпнув, сказав, потім, блядь, ой. Все, ти вже червоний, хочеться провалитись крізь землю, вже, ой, блядь, все, кінець світу. Але що з цього, скажіть, що з цього? Ну, зробили ми помилку, і що? Ми з вами так боїмось робити помилки і виглядати недолугими, що забуваємо жити. Жити. А життя – це енергія. І коли ти проживаєш наповну, то ти можеш бути... Я можу бути.